Доброго дня! Пропоную вашій увазі гарний будиночок в невеличкому селі Городище на Вінниччині, неподалік Гайворона. Інтернет в будинку, опалення, отоплення пічне. На, в дворі є хлів, льох, літня кухня, криниця, також централізована вода у дворі. В будинку дві кімнати, веранда і холодна кімната. Під'їзд до будинку, дорога з твердим покриттям. Також в селі є залізнична станція, три рази курсує дизель чи електричка в сторону міста Бершадь. Туди люди їдуть на закуп, на базар, в лікарню тощо. Будинок повністю придатний для проживання. Все, що ви бачите на фото, що надав мені власник будинку, все лишається в будинку. Город незанедбаний, сім-вісім соток. В літній кухні є газова плита з балоном для приготування їжі. Село не газифіковане. Кого зацікавив даний варіант будинку, до речі, ціна будинку сто тисяч гривень. Будь ласка, пишіть мені в коментарях, я надам вам номер власника для подальших ваших комунікацій. Хто дивиться мене в Тіктоці, будь ласка, пишіть в приватні, приватні повідомлення. До нових зустрічей! Все буде Україна!